Всім привіт! Нарешті ми починаємо влог з мого найулюбленішого місця в Кракові, з аеропорта. Мурчик, розкажи, чому ми в аеропорті?
Приїхали попити пивка в аеропорт.
Чому ми в аеропорті? Дубль 2.
Ми в аеропорті, бо в Кракові нічого робити, а в аеропорті самольоти відлітають. Я набрехав, ми не в аеропорті, бо ми летимо кудись.
Це не vacation, це не workation, це просто work.
Work.
Тому, кому цікаво подивитися work, продовжуйте дивитися.
Bye.
Ням-ням-ням.
3 hours later.
Для вас пройшла одна секунда, а для нас півдня. Затримали літак, але ми вже поряд.
Ми вже на 200 метрів стали ближче до Лісабону.
Мурчик, я ще не казала, куди ми летимо.
Юльчик, чому ми їдемо в Лісабон?
Так. Тому що в мене business trip. Мій клієнт з Upwork мене запросив. І плюс ще Мурчика подарок. Коротше, виявилось сьогодні прайд-парад в Лісабоні. Тому ми попали. Мурчик, що це таке?
Да, Це Прайд.
Мурчик, як тобі перший день в Лісабоні? Полуперший, нульовий.
Попали на Прайд парад, туснули там чуть-чуть і будемо відпочивати, бо втомилися вже капець.
До завтра. Сніданком. Прикольно.
Смачненько.
Другий день, офіційно перший. Ми поїли, ви вже все побачили. А зараз ми йдемо, зустрінемося з друзями, знову поїмо, а потім поїдемо на пляж.
Ну, ми не зовсім поїмо, ми кавку поп'ємо і поїдемо на пляж.
<laughs>
Привіт! Ні, все видно.
Йдемо пробувати португальський океан, кажуть, що холодний. Капець, мені вже холодно, ну ладно.
Все, За що?
Холодний!
Вообще не холодно.
Не холодно?
Взагалі не холодно, ще тепленько.
<laughs>
Все бреше.
Коротше, ми практично цілий день просто протусили на пляжі. Але бачите, такі хмаринки, тому було і не спекотно, і не холодно, ідеально. І дуже красивий place. Дивіться, які ми гарні. Коротше, це ж в мене командіровка, я потім детальніше розповім. Але зараз ми йдемо на вечерю з босом. Гарний кадр. Зараз швидесенько розповім, що ми тут робимо. Коротше, 5 тижнів тому я знайшла собі новий проект на Upwork. Пропрацювала 5 тижнів і мене, типу, покликали в Лісабон на work trip. І так як там взагалі вона була 3 дня, а так як самольотів нема з Кракова в ці дати, то я приїхала на тиждень. Тому ми цілий тиждень живемо в готелі, також тут коворкінг, ми тут працюємо. І ще нам сніданочки оплатили. Я ще на обіди ходила безкоштовно, а Мурчик кудись там, не знаю, як він
Коштовно, але дуже дешево.
коштовно дуже дешево, а я безкоштовно дуже дорого. Дуже складно, тому що треба прокидатися в 7:30, але прикольно. Так, понеділок,
День важкий.
день важкий в Лісабоні. Я цілий день працювала, Мурчик цілий день працював.
Ідемо по центральному проспекту. Навколо нас магазини Cartier, Bulgari, пройшли Versace. Зараз підемо щось покупати в китайському магазині дешево.
Як тобі, Мурчик, понеділок у Лісабоні?
В Лісабоні хорошо, сонечко світить, пахне морем, люди.
Набережна Лісабона, які тут тусовки? Коктейль, так?
Грає діджей он на фоні, можна сидіти собі, отак от насолоджуватися видом, тусити можна, як Юля, вриватися, що бешено. Ми відійшли буквально 100 метрів і вже грає не діджей, а грає жива музика.
Ми знайшли прикольний сучасний place, бо дуже багато туристичних пасток, ми називаємо їх touristic trap.
Tourist trap.
І сучасна кухня, я не знаю, як вона, мабуть, португальська, бо дуже багато їх тріски тут в різних видах. Ну і великолепна винишко.
Cheers!
Cheers. Ми вирішили поїхати на автобусі. Публічний транспорт перевірити в Лісабоні, і дуже виглядає хорошо. Можна заплатити просто картою на вході, приложивши свій телефон, наприклад, з Apple Pay або Google Pay, я вже не пам'ятаю, як воно називається. І все, і їхати собі спокійненько, куди вам треба.
Що в нього айфон.
Окей, ми приїхали на нашу зупинку автобуса. Автобус скільки коштував?
2,20 плюс 2,20.
2,20 плюс 2,20. Ми продовжуємо наше путешествие публічними транспортами Лісабона. Купили білетики, еле разобрались, але разобрались в конце концов. Чик. Чик. Ми сіли в електричку, походу, в нужну нам.
І якщо б ми поїхали Uber чи Болтом, ми б заплатили на 6 євро більше за двох.
І вже були б там, мабуть.
Да. Але ми не шукаємо легких шляхів.
Ми спеціально це зробили, щоб показати вам, як не треба робити.
Тільки для вас.
Ми їхали на публічному транспорті годину. Зараз ще і йдемо пішки до пляжу. Братки щось на мене так дивляться странно, як будто хочуть камеру. Ну, поки що не з камери.
Якщо ви бачите це, то все добре. Спала. Оце океан.
Океан! Серфити, тут є навіть серф-школи. Це ми взяли хлібець, якесь масло від шефа і олівочки. Так, що то нам принесли ще?
Ми замовили креветки з чесником. Оце, типу, смажені гребенці з авокадо мусом. А це пюрешка, не знаю з чим.
Пюрешка з котлеткою.
Ми казали, що покажемо номер, коли він буде чистий, але сьогодні практично останній день, тому покажемо <laughs> тільки частину номера. Коротше, отут ти заходиш в номер, отак, а потім отут от дві таких кабінки. І це не два душі, як ви подумали. <laughs> Туалет.
Шикарно.
Шикарний. І тут отак от душ.
Тут отак от кровать, окно.
Отака от квартира.
Тому, якщо ви хочете вийти на новий рівень близості зі своїм партнером, то приїжджайте в цей готель.
Evolution.
Evolution.
Напиши нам. Це хол нашого отеля. Тут, до речі, прикольно, можна було чекінутися самому, і там просто карточки випльовуються, і можна було жити. Але нас зустрічали як зірок, по імені вже знали. Тут сніданки проходять. Там от місце для роботи, можна поработати, і на другому поверсі теж коворкінг, на якому можна було поработати. Що ми і робили.
Як справи?
Добренько.
Живеш своє найкраще життя?
П'ю кофеечок, кушаю паштель де нати.
А жінка?
Жінка заробляє денежку.
<laughs>
Дуже, дуже красиво виглядає в супермаркетах, хочеться все купити. Гляньте, як фруктики лежать. Які різні фрукти.
Які хочеш. Коротше, рівень а-ля Сільпо для нас, але в звичайному супермаркеті.
Знаєте, як по-португальськи сказати пів кіло абрикос? Uno kilogramo separado. Скажу, що він мог би стати знаменитим на всю Україну.
Да, ще 200 із 200 переглядів, понимаете, ну.
Сьогодні в Лісабоні, щоб ви розуміли, плюс 35 було, а завтра буде плюс 37. Тому ми вийшли, а тут пекло. А ми в метро йдемо. Все. Дуже красиво.
Дуже спекотно.
Все. Дуже спекотно, але дуже красиво Лісабон. Як ви думаєте, довго ми гуляли чи ні?
Пройшло хвилин 6.
Але дуже жарко, два шага і ти вже мокрий. Ми в одну сторону їдемо на метро, щоб в іншу повертатися на Теслі Model Y. Тесла, напиши мені.
Ну що, наш влог з Лісабону
Закінчується.
Так. Ми дуже раді, що ми поїхали. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайк,
Підписуйтесь, колокольчик, щоб бачити комент мінімум із трьох слов.
комент. Так.
Щоб бачити більше нашого контенту.
Пока!